Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Сергій Гайдай, колишній начальник Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Починаємо з новин про шантаж України. Ми з літа чекали дванадцятого пакету санкцій проти Росії. Ось нарешті країни узгодили цей пакет, але тривалий час Австрія відмовлялася приєднатися до цього пакету, фактично блокувала його, вимагаючи того, щоб Україна виключила Райффайзенбанк з списку спонсорів війни. Я так нагадаю українським глядачам, що цей банк з початку повномасштабного вторгнення годує обіцянками вийти з Росії, але так якось сталося випадково, що в них обороти збільшилися в кілька разів з початку повномасштабного вторгнення. дев'ять тисяч людей десь вони там годуються, платять зарплати в Росії. Ну і Україна все ж таки пішла на цей крок і виключила цей банк для того, щоб Австрія приєдналася до санкцій. До того ми спостерігали, як Орбан вийшов попити чай в потрібний момент за десять мільярдів євро, теж такий певний шантаж. А от як ви вважаєте, чи будуть далі зростати от такі от інструменти отримання свого, враховуючи, що якби є приклад Орбана, потім приклад Австрії, це ж може бути приклад і для інших?
На жаль, будуть. Тому що м, поки Європа м, все ж таки більше вагається чи розмірковує е, над певними питаннями щодо безпеки, в першу чергу, не тільки України. Тут весь світ же розуміє, цивілізований, що е, зараз Україна воює не тільки реально за свою незалежність і захищає свою країну, але і, ну, напевно, воює за те, щоб не було Третьої світової війни. Тому що наступний крок, якщо б Україна програла, не дай Боже, то далі б Росія пішла би там Польща, Балтійські країни, <clears throat> а це вже країни НАТО, і тут же або треба було постійно а, а, висловлювати якесь там величезне занепокоювання, або е, Європі довелось би вже безпосередньо воювати. Ну і війна, якщо б прийшла е, в європейські країни, то це зовсім, е, зовсім по-інакшому виглядало всередині, і е, ті політики, які зараз займаються певним або популізмом, або просто от такими м- торгами з приводу от, е, на війні з Україною, вони намагаються собі заробити якісь там е, гроші. Як самий дорогий там чай чи кава в Орбана, е, як певні преференції австрійські. Ну, Австрія м, все ж таки займає давно, е, знаєте, таку позицію, ну, нейтрально, але таку трішечки в бік Росії, тому що грошей російських в Австрії е, дуже багато. Так от, поки е, європейські політики, е, вони десь в чомусь вагаються, е, то Росія не спить, вона й далі корумпує певних державних діячів, е, вона й далі фінансує певні політичні партії. Е, давайте подивимося, що зараз е, в світі, в Європі відбувається. Е, виграють популісти і виграють якраз радикальні е, структури. Що треба людям? Гасла якісь такі, які їм, ну, приємно чути. Тобто ми повиганяємо всіх емігрантів, а зарплати піднімемо, пенсії піднімемо, будемо з усіма товаришувати, гроші підуть просто річками в наші економіки. Але це популістські заяви, і врешті-решт це все призведе тільки до того, що а, країни будуть окуповані тим чи іншим шляхом, а, саме кремлівським режимом, і далі вже, ну, доведеться воювати не просто на дипломатичних майданчиках, а вже, напевно, зі зброєю в руках.
Ну, до речі, здається, що Німеччина почала потроху прокидатися, та, з, виходячи з офіційної риторики цієї країни, може вона якось там а, буде штовхати і Австрію, яка знаходиться поруч. А, ну, тоді до наших внутрішніх справ дуже складне питання мобілізації, і а, тут а, на днях нардеп Безугла, вже якось <laughs> не хочеться зайвий раз її цитувати, але тим не менш вона є заступником голови парламентського комітету з питань безпеки і оборони, відкрила нову дискусію і е, говорить про те, що жінки мають бути мобілізовані е, так само, як і чоловіки, і що єдине виключення – це вагітність. Тут я зараз розумію, набіжаться в нас в коментарі певні хейтери, кажучи, що там от ведуча щось міркує на цю тему, має йти в армію. Я в якої, які, якоюсь мірою погоджуюся з паною Безуглою, що цінність чоловічого життя, вона така сама, як і цінність жіночого життя. Я не розумію, чому в нас так всіх собак повісили на чоловіків, мені за них якось даже навіть сумно. І для тих, хто буде писати в коментарях, що от нехай йде воює, та, я розглядаю для себе можливість е, приєднатися до армії. Це можна робити і на е, більш-менш безпечних посадах, тому тут нічого такого нема, не обов'язково брати в руки автомат. Але, тим не менш, я запрошую вас без емоцій поговорити на цю тему. Чи бачите ви реальну перспективу того, що українські жінки можуть стати військово зобов'язаними на таких же за такими же критеріями, як і чоловіки?
А, ну, щодо емоційності, то я можу сказати однією короткою тезою. Тут ем, колись все ж таки постане питання, а як Шаріков працював в очистці? А, ну, це якщо фільм...
Це ви про згадане прізвище чи
А, а, так, це, це питання рано чи пізно, воно все ж таки підніметься. А, а якщо е, говорити про мобілізацію саме жінок, то ну, нам е, сценарій е, або ізраїльський варіант, в принципі, ну, це наші більш-менш такі реальні перспективи. Е, так, дійсно, жінки будуть приймати участь безпосередньо в бойових діях е, тільки по, ну, безпосередньому добровільному там бажанню своєму. Ну, тобто є жінки, і в мене є знайомі, які воюють як штурмовики. Це було їх свідоме бажання. Вони пішли, е, записались в певні там бригади, пройшли підготовку і зараз воюють реально як штурмовики в піхоті, ну, тобто абсолютно повноцінно е, приймають участь в бойових діях. Єдине, що для жінок дійсно повинна бути така умова, щоб е, приймати участь в безпосередньо бойових діях виключно на добровільній основі. А стільки є певних посад і таких напрямків у війську, де не треба приймати участь безпосередньо в бойових діях, але це дозволить розвантажити тих самих чоловіків, щоб вони не, не були просто певним там, ну, бойових хлопців, які там як баласт десь працюють, я не знаю, там на складах чи, можливо, журнали заповнюють, чи ще.
журнали заповнюють? Та?
Тут таке, ну, знову ж таки, є багато напрямків, де, де повинна працювати не, не просто жінка чи чоловік, а фахівець. І тут, знаєте, коли людина, ну, до прикладу, вона займається кібербезпекою, і вона крутий айтішник жінка, окей, нехай це буде жінка. Але якщо це чоловік, крутий айтішник, то не треба його ставити за кулеметний розрахунок, нехай він займається е, кібербезпекою, тому що е, те, що він робить там, на своїй посаді, там, де він фахівець, врятує життя, можливо, і бригадам цілим. Ну, от ми зараз бачили одну проблему середньої важкості, в принципі, з е, мобільним оператором. Наскільки це призвело такий фурор і ступор, е, ввело певні там напрямки, дехто не міг з банками працювати, дехто не міг працювати з, там, я не знаю, системи сигналізації там в цілих містах, е, системи оповіщення чи е, інші якісь напрямки. Тому тут таке, фахівці
Навіть освітлення, вуличне освітлення було прив'язано в деяких містах якимось чином до мобільного зв'язку.
так, не могли вимкнути вуличне освітлення, так, я розумію, про що ви говорите. От просто не могли відключити його, тому що воно було прив'язано до е, певного оператора мобільного. От фахівці, е, такі висококласні, е, вузькопрофільні фахівці, вони взагалі не, не мають бути там, це таке правило унісекс, тобто тут до статі немає абсолютно ніяких вимог. А от що стосується е, просто жінок, ну то, вибачте, на жаль, в нас війна, не вже АТО, не вже напад терористів, а повноцінна війна. І навіть після того, як е, закінчиться ця війна, все одно Україна довгий час повинна, е, поки сусід не зміниться, ментально, морально, я не знаю, як там, територіально, е, все одно е, Україна повинна жити ще певний термін на військових коліях. І економіка, і так само все, що пов'язано з мобілізацією. Тому от е, ізраїльський варіант для нас, ну, максимально, напевно, буде адаптований, можливо, трішечки там під наші реалії, але максимально до нас підходить. Тобто всі повинні вміти воювати. Ну, візьмемо європейські країни. В деяких європейських країнах на три там, чи на два місяці періодично забирають дійсно військовозобов'язаних і чоловіків, і жінок, і вони просто проходять, ну, тренування. Вони не воюють, але тренування проходять. Так само повинно бути і в нас. І тут е, якась відмінність е, по статі не повинна е, ну, якось впливати дійсно, тому що, ще раз говорю, безпосередньо бойові дії, нехай це добровільна основа, а взагалі вміння, ну, розуміти, де що там, я не знаю, як вести бойові дії, як е, десь тримати якусь там оборону певний час, то це повинно бути е, такі навич, навики е, у всіх.
До речі, цікавий факт про Ізраїль нещодавно дізналася, що є вишкіл обов'язковий на два роки для жінок і на три роки для чоловіків. Так от, якщо жінка одружена, її звільняють від цього вишколу, а чоловіка одруженого не звільняють, ну, тобто, якщо він у шлюбі. Така якась теж дивна в них, дивний підхід, дивна дискримінація. Давайте поговоримо про, от ви згадали про військові рейки, та, якщо країна переходить на військові рейки, то незалежно від статі ми всі маємо якимось чином бути готові в усякому разі долучитися до армії, якщо їй це буде потрібно. Армії я маю на увазі. Тут у четвер депутати Київради ухвалили бюджет столиці на дві тисячі двадцять четвертий рік, вісімдесят п'ять мільярдів видатків, з них один мільярд тільки на оборонні програми. Вже на цю тему висловилася військовослужбовиця Аліна Михайлова. Вона сказала, що на програму «Захисник Києва» грошей менше, ніж на туризм. І один із депутатів, який представляв Європейську солідарність, він сказав, що, ну, така вже скандальна фраза, та, яка розлетілася, що бюджет війни – це питання до держави, а місто має жити своїм життям. Теж хотілося б обсудити з вами цю тему як з фахівцем саме, якби і місцевої, в тому числі регіональної влади.
Від'єднати це від емоцій, бо того ж дня зібралися люди на мітинг, сказали, оце нам все плітка не потрібна, ми хочемо, щоб підтримували наших захисників. Що можуть зробити? От як би міг виглядати ідеальний бюджет столиці в умовах війни? І ми можемо навіть абстрагуватися і поговорити і про інші великі міста, так, в цілому, щоб зробити цю тему більш такою глобальною.
Я, напевно, зараз скажу дуже непопулярну е, річ, дуже, і, напевно, хейтерів буде в мене дуже багато, але, е, на жаль, ми побачили, е, як місцеве самоврядування за невеликим виключенням, е, в принципі, не зовсім впоралось з адекватним розподілом е, власних бюджетів. Я розумію, що давайте так, дорога аварійна якась до якоїсь лікарні, її потрібно відремонтувати, тому що можна просто хворого не довести. А, я розумію, що, напевно, треба відремонтувати аварійний дитячий садочок, якщо, не дай Боже, це становлює загрозу для дітей, які там в цей садочок ходять. Ну, або це стосується там школи. І я зовсім не розумію, коли е, будують нові стадіони. Я зовсім не розумію, коли, ну, це вже притча во язицях е, з приводу тої бруківки. Нехай вона буде таким вже, знаєте, таким символом просто, що от перекладання бруківки. Е, ну, але реально, ну, е, той, хто в Києві або часто буває, або проживає, бачив ту відстань, яку зробили, відремонтували за триста мільйонів від ЦУМу до там трішечки вище оперного театру, але вона не була критично аварійною. Якщо б ці кошти витратили на ремонт реально аварійної якоїсь дороги в Києві, напевно, питань було б менше. Що стосується, от,
На метро, наприклад.
ну, напевно, от що стосується непопулярної такої тези, яку я якраз хочу сказати, то рівно рік тому я після першого ракет, ракетного обстрілу, ну, ми всі пам'ятаємо, що десь восени почались ракетні обстріли по нашим містам з боку Росії, і я на той час пропонував е, в Офісі президента, щоб вони все ж таки взяли на себе відповідальність і поводили військові адміністрації в е, містах. А, тому що швидко прийняти рішення депутатський корпус неспроможний, на жаль, бо нема консолідації серед депутатів різних партій. Що б вони повинні були б зробити двадцять четвертого лютого? Взяти, позбирати всі свої прапори партійні, Об'єднати їх всі однією жовто-блакитною стрічкою, поставити десь в куточку або в центральному місці в сесійній залі і сказати: ми працюємо на нашу перемогу. Так, в нас є там певні критичні моменти, тобто е, відремонтувати інфраструктуру, до прикладу, там каналізація якась, це потрібно, ну, візьмемо там великий бюджет, на це потрібно там десять мільйонів гривень. Окей, це реально катастрофа, там постійно е, прориви і е, все в багнюці там плаває, тут треба туди кошти направити. А будівництво нового парку – ні, не потрібно. Будівництво е, нового стадіону – ні, не потрібно. Е, <clears throat> дорога по вулиці Семен Семеновича Горбункова – ні, не потрібна, бо дорожники кажуть, що вона в некритичному стані, а от дорога імені там якогось Петрова чи Сидорова, вона в аварійному стані, вона веде до реанімації або до дитячої лікарні, давайте її відремонтуємо. Все решта, давайте будемо спілкуватись з військовими, що їм потрібно. На дві частини розділяємо військовий бюджет. Одна частина – це безпосередньо на фронт, інша частина – це безпосередня оборона нашого міста. Тобто боротьба з шахедами, придбали десять джипів для мобільних груп перехоплення ракет або шахедів, придбали їм надпотужні прожектори, придбали їм зимню гуму, якщо треба, придбали їм якісь радіолокаційні там е, антени, що ще. Ну, тобто, ну, абсолютно нормальний здоровий глузд повинен бути тут. І якщо людина заявляє про те, що війна десь там, а ми повинні тут щось розвивати, ну, це е, абсолютно о, ну, невідповідально, це м'яко кажучи. На, на, насамперед, це, напевно, навіть злочинне висказування, такий термін, і, ну, таку людину е, депутатом, ну, <laughs> далі ще вже буде залежати від киян. Але ми говоримо про вибори в майбутньому, про прийняття рішень ще там завтра, чи через місяць, чи через півтора місяця. А тут і зараз вже потрібно швидко приймати рішення. Чому от в нас проблеми є там зі снарядами? Чому не прийняли рішення, до прикладу, і не виділили там мільярд на е, виробництво мін до сто двадцятого калібру? Нам це дуже потрібно. Від, там, до прикладу, киян, чи, я не знаю, там, одеситів, в кого який бюджет. Це мільярд, це я так сказав, це в залежності від бюджету. Є бюджет розвитку будь-якого міста. Є там зарплати, окей, є енергоносії, це те, що захищені статті видатків, і є бюджет розвитку. Так от залишили З бюджету розвитку просто певні там е, фінанси для те, що я сказав, критичних ремонтів і про всяк випадок в резервному фонді, ну, на кшталт того, що був прильот, е, завалилась якась підстанція чи якийсь тролейбус не може поїхати, бо щось оборвані, там якісь провода, там мережа якась, швиденько за день, за два відновили, от на це гроші нехай будуть. Все решта давайте допомагати військовим. Е, вже за два роки можна було навіть власне виробництво на базі комунального підприємства зробити і кожного місяця відправляти еф пі вішки на будь-який напрямок фронту.
Пане Сергію, от ми зараз обговорюємо місцеву владу та їхні підходи, але вони, напевно, спираються і на думку громад. Ну, я маю на увазі, якщо ми беремо велику кількість людей, бо ті люди, які виходять на мітинги, ну, ми бачимо їх одиниці, і, скоріш за все, це ті, у кого близькі родичі зараз перебувають на фронті. А як вам відчувається, чи готові наші громади до того, що вони будуть, ну, певною мірою жити в занедбаних, гуляти занедбаними парками, ходити по дорогах, які не дуже гарно виглядають, а, але з розумінням того, що дійсно всі гроші громади віддаються на перемогу, на наближення перемоги України. Люди до цього готові? Є такий запит?
Ну, чекайте, давайте е, трохи підемо за, зі зворотнього. А для чого жити в багнюці, е, якщо е, насправді е, кошти на там прибирання міста – це не половина бюджету розвитку міста. Це не такі великі обсяги. І ще раз говорю, е, з бронювання грошей е, за дотриманням там, за критичною, для дотримання е, в належному стані критичної інфраструктури, це нехай закладають. Тут нема ніяких проблем, абсолютно. А, а от будувати, ну от е, ми говоримо про що? Щоб е, прибрали сніг, гроші повинні бути. Е, щоб переклали бруківку там, де вона була нормальна, ні, не, не потрібно туди бронювати гроші. Е, медики сказали, головний лікар Ахмадєду сказав, е, заїзд в лікарню з вулиці там Нью-Васюки дуже поганий, в нас вбиваються швидкі допомоги, і в нас е, хворі діти, вони страждають із-за цього. Окей, давайте зробимо цю невеличку ділянку дороги. Це ж, це ми говоримо про кілометр, про два, про три, ну, про невеликі. Що таке відремонтувати кілометр дороги, е, ну, вуличної такої в місті? Ну, це, ну, п'ять мільйонів гривень. Ну, ну нехай десять, це вже прямо ж з е, тими відбійниками, якоюсь каналізацією і так далі. Ну, не триста. Ну, та за триста мільйонів можна було зробити ну вибачте, ну п'ятдесят кілометрів доріг. Просто реально можна було заасфальтувати, і вона буде просто чудова. Тому тут потрібен всюди здоровий глузд. Люди не, не повинні е, жити в бруді і, і бачити, як е, все буде в занедбаному стані. Але вони не повинні, ну, або повинні зрозуміти, що, давайте так, підмітати вулиці на часі, висаджувати троянди не на часі. Висаджувати нові каштани чи там блакитні е, якісь ялинки там, чи що там ще, не на часі. Але е, своєчасно забрати сміття з сміттєбаків і вивезти на сміттєзвалище, ну це на часі, бо тому що це перший крок до антисанітарії, до розведення щурів, пацюків, і це потім почнуть хворіти люди. Тобто, <clears throat> якщо буде здоровий глузд в розподілі грошей, то повірте мені, і люди будуть задоволені, і військові будуть задоволені, і всі політики так само будуть задоволені, тому що вони будуть, кожен може ходити, ну якщо ти хочеш піаритись, окей, виходь і кажи, от ці от еф пі вішки ми зробили на цьому тижні завдяки тому, що наша партія так само проголосувала. Ну але насправді, одна справа, коли вони говорять якісь гасла, як вони хочуть перемоги, а інша зовсім, це коли вони говорять про те, що, ну, вибачте, але давайте ми будемо розподіляти бюджет на киян, а військові нехай почекають, тому що там в них війна десь там далеко, до нас щось не долітає.
Це держава, це не ми. Ми місто.
Угу.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, де для вас проходить ось ця межа, що на часі робити місцевій владі, у що вкладати гроші, що не на часі. Я нагадаю, що з нами був Сергій Гайдай, колишній начальник Луганської обласної військової адміністрації. Дуже вам дякую, пане Сергію, за ваш час, за цікаву розмову. Друзі, з вас вподобайка, підписка, колокольчик і до наступних зустрічей на Фабриці новин.
Дякую, до побачення.